Це війна надовго. Навіть якщо будуть якісь перемир'я, навіть якщо буде відбудеться щось хороше, круто, якщо це буде несподіванкою. І це буде таким сюрпризом, що від цього всі офігіємо і впадемо в чат з вином, і будемо там, я не знаю, поки його не вип'ємо, не виліземо. Ну, це буде кайф. Але поки не пахне, що це станеться. Тому ми готуємося вдовгу. Кожна професія має бути, ну, вона є корисною. Не всім бути, я повторюсь, я в минулому, на минулій зустрічі з вами, коли говорили, що не всі будуть штурмовиками. Ну, і не треба думати, що там піхота, штурма – це єдине, куди вас відправлять. Ні. Ваша професія будь-яка, вона корисна. І нехватка кадрів в усьому є наразі. Зараз через те, що ми розростаємося, в ідеалі нам би ще б мобілізувати хоча б півмільйона людей.